Щиросердечно, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, дорогі наші підписники, вітаємо усіх з Днем пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла. Хай Господь молитвами цих дивних угодників Божих, тих, хто являється послідовниками, найближчими учнями Христа. Один безпосередньо бачив його за життя, проповідував після покликання у багатьох місцях. Інший інтелектуал, який не знав Христа, був гонителем церкви, але водночас став ревним проповідником про Господа. Звершив 4 подорожі апостол Павел, і в цей час залишено 14 послань.
Усіх Петрів, Павлів, і Петриків, і Павликів, дорослих і малих вітаємо з Днем Ангела. Будьте такими ж каменями віри, твердими і стійкими, як були святі ваші покровителі.
З Днем Ангела, дорогі браття та сестри, особливо військових, Збройні Сили України, вітаємо, підтримуємо, молимось і дякуємо за те, що тут, на заході України, ми можемо молитися під відносно благодатним українським мирним небом. Ще раз наголошую, хто коли святкує, ваша справа. Святкуйте і будьте щасливі, будьте крепенькі і здоровенькі.